Так, мої любі друзі, подивіться, будь ласка, на ту красу, яка нам прийшла вчора. Корсети з органзи, ідеальна чашечка, ідеальна посадка. Вони будуть дуже гарно триматися на тілі. Маємо від 34 по... Ну, взагалі ми можемо відшити навіть по ваших параметрах. В наявності в нас є S, М. І взагалі, ходіть, я вам покажу, вони в двох кольорах, в такому більш бусковому і рожевому. І я взагалі вам хочу показати, що у нас корсети завжди є в наявності. Ось такі з красивим кружевом, ось такі блискучі. Ще бувають з таким прозорим, ну зараз ми їх продали, не маємо, то взагалі питайте, бо я вам ніколи їх, в принципі, і не показувала. Мають шнурівку дуже зручну. Якщо комусь потрібно на фотосесію, там для якогось образу, обов'язково нас запитуйте, таке ми теж маємо в асортименті.